Всім привіт! Ви на каналі Топ 10 фактів. Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ людського розуму. Психологія – це не просто нудна наука, це ключ до розуміння себе та інших. Я підготував для вас 10 неймовірних фактів, які змусять вас по-новому поглянути на те, як ми думаємо, відчуваємо і діємо. Готові? Тоді починаємо. Факт номер 10. Ефект Даннінга-Крюгера. Ви коли-небудь зустрічали людину, яка абсолютно впевнена у своїх знаннях, але насправді знає дуже мало? Це і є прояв цього ефекту. Простіше кажучи, люди з низькою кваліфікацією часто переоцінюють свої здібності. Вони просто не усвідомлюють, скільки всього вони не знають. І навпаки, справжні експерти схильні недооцінювати свої компетенції, бо вони чудово розуміють, наскільки велика і складна їхня галузь. Вони знають, що завжди є чому вчитися. Тому, якщо ви іноді сумніваєтесь у своїх знаннях, це може бути ознакою вашої високої компетентності. Це парадокс, який змушує задуматися. Наступного разу, коли почуєте надто самовпевнену заяву, згадайте про цей ефект. Переходимо до факту номер 9. Сила очікування або ефект плацебо. Наш мозок – неймовірно потужний інструмент. Настільки потужний, що іноді може обманювати сам себе, але з користю. Уявіть, що ви даєте людині таблетку з цукру, але кажете, що це сильне знеболювальне. У багатьох випадках людина справді відчує полегшення болю. Це і є ефект плацебо. Наш мозок, очікуючи на певний результат, запускає біохімічні процеси, які імітують дію справжніх ліків. Це доводить, наскільки тісно пов'язані наш розум і тіло. Ваші думки та переконання можуть буквально змінювати ваше фізичне самопочуття. Цей ефект активно використовується в медицині та дослідженнях, і він показує, що позитивне налаштування та віра в одужання – це не просто слова, а реальна сила. Факт номер 8. Когнітивний дисонанс. Вам знайоме це неприємне відчуття, коли ваші дії суперечать вашим переконанням. Наприклад, ви знаєте, що палити шкідливо, але продовжуєте це робити. Або вважаєте себе чесною людиною, але раптом сказали неправду. Цей внутрішній конфлікт і називається когнітивним дисонансом. Наш мозок не любить цього стану і прагне його позбутися. Для цього він використовує різні хитрощі. Наприклад, ви можете почати виправдовувати свою поведінку. Я палю, але лише легкі сигарети. Або я сказав неправду, але це було для блага. Або ж ви можете змінити свої переконання, щоб вони відповідали вашим діям. Це захисний механізм, який допомагає нам зберігати внутрішню гармонію, навіть коли ми робимо щось, що суперечить нашим принципам.
Факт номер 7. Ефект присутності інших. Чи помічали ви, що виконуєте прості, добре знайомі завдання краще, коли за вами спостерігають, а складні, нові завдання, навпаки, гірше? Це називається ефектом соціальної фасилітації та інгібіції. Коли ми робимо щось просте, наприклад, біжимо або їдемо на велосипеді, присутність глядачів може нас мотивувати і покращити результати. Але коли завдання складне, наприклад, розв'язування складної математичної задачі або публічний виступ на нову тему, присутність інших створює додатковий тиск і стрес. Це призводить до погіршення результатів. Тому, якщо ви хочете навчитися чогось нового, краще робити це на самоті, а вже потім демонструвати свої навички публіці. Це пояснює, чому спортсмени показують рекорди на змаганнях, а студенти можуть завалити іспит, хоча вдома все знали. На шостому місці фундаментальна помилка атрибуції. Це наша схильність пояснювати поведінку інших людей їхніми особистими якостями, а не зовнішніми обставинами. Наприклад, якщо хтось запізнився на зустріч, ми швидше подумаємо, яка безвідповідальна людина, ніж, можливо, він застряг у заторі або трапилося щось непередбачуване. Але коли ми самі запізнюємося, ми завжди знаходимо виправдання у зовнішніх факторах. Були затори, зламався будильник. Ми схильні бути суворими суддями для інших і поблажливими адвокатами для себе. Усвідомлення цієї помилки допомагає бути більш емпатичними та менш осудливими до оточуючих. Перш ніж робити висновки про когось, варто спробувати уявити, які обставини могли вплинути на його поведінку. Факт номер 5. Парадокс вибору. Здавалося б, чим більше у нас варіантів, тим краще, правда? Більше свободи, більше можливостей знайти ідеальний варіант. Але психологічні дослідження показують протилежне. Коли ми стикаємося з надто великим вибором, наприклад, 30 видів джему в магазині або сотні фільмів на стрімінговому сервісі, ми часто відчуваємо тривогу і невпевненість. Цей стан називається паралічем аналізу. Ми боїмося зробити неправильний вибір і в результаті або не вибираємо нічого, або залишаємося незадоволеними своїм вибором, постійно думаючи, а може, інший варіант був би кращим. Тому іноді обмежений вибір робить нас щасливішими. Це пояснює успіх меню із кількома стравами або кураторських добірок. Ми наближаємося до трійки лідерів, і факт номер 4 – це ефект Зейгарнік. Ви коли-небудь помічали, що нав'язливі думки про незавершені справи крутяться в голові набагато сильніше, ніж спогади про те, що вже зроблено?
Наприклад, ви будете довго пам'ятати про непрочитаний лист, але швидко забудете про 10 прочитаних. Це і є ефект Зейгарнік. Наш мозок ніби ставить галочку на виконаних завданнях і відкладає їх у архів, а незавершені справи залишаються в активній пам'яті, постійно нагадуючи про себе. Це створює психологічну напругу. Саме тому так корисно складати списки справ. Коли ви записуєте завдання, ви ніби передаєте його з голови на папір, і мозок трохи заспокоюється. І саме тому так приємно викреслювати пункти зі списку – це сигнал для мозку, що справу завершено. Факт номер 3. Синє світло і наш мозок. Ми живемо в епоху екранів, смартфони, планшети, комп'ютери. Всі вони випромінюють синє світло. І це не так безневинно, як здається. Синє світло, особливо у вечірній час, пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Мозок отримує сигнал, ніби зараз день, і не готується до відпочинку. В результаті ми не можемо заснути, а якість сну значно погіршується. Постійне недосипання, в свою чергу, впливає на наш настрій, концентрацію, пам'ять і загальне здоров'я. Тому психологи та сомнологи радять за годину-дві до сну відкладати гаджети. Замість цього краще почитати паперову книгу, послухати спокійну музику або помедитувати. Це допоможе вашому мозку правильно налаштуватися на відпочинок. На другому місці неймовірно важливий факт про силу дотику. Обійми, поплескування по плечу, тримання за руку – це не просто жести, це потужні інструменти комунікації та підтримки. Фізичний дотик стимулює вироблення окситоцину, який часто називають гормоном любові або гормоном обіймів. Окситоцин знижує рівень стресу, зменшує відчуття тривоги, зміцнює довіру та емоційний зв'язок між людьми. Навіть коротке дружнє поплескування по спині може покращити настрій і створити відчуття підтримки. У сучасному цифровому світі ми часто забуваємо про важливість фізичного контакту, але він залишається однією з базових людських потреб. Тому не забувайте обіймати своїх близьких. Це корисно і для них, і для вас. І нарешті, факт номер 1, який, на мою думку, є найважливішим для розуміння себе – нейропластичність. Довгий час вважалося, що мозок дорослої людини є статичним і незмінним. Але сучасна наука довела, що це не так. Наш мозок має дивовижну здатність змінюватися і адаптуватися протягом усього життя. Ця здатність називається нейропластичністю. Кожного разу, коли ви вчитеся чогось нового, отримуєте новий досвід або навіть просто думаєте по-новому, у вашому мозку створюються нові нейронні зв'язки, а старі зміцнюються або слабшають.
Це означає, що ви буквально можете перепрограмувати свій мозок. Ви можете позбутися шкідливих звичок, виробити нові, корисні, змінити свій спосіб мислення, стати більш оптимістичним, креативним чи стійким до стресу. Це дає неймовірну надію. Ваш мозок не вирок, а інструмент, який ви можете вдосконалювати все життя. Ось такими були 10 фактів про психологію. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і цікаве про дивовижний світ нашого розуму. Який факт вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал ТОП-10 фактів і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд і до зустрічі!